Ви коли-небудь задумувались, наскільки гарно водій бачить велосипедиста, що їде по нічній дорозі та зовсім не використовує габаритні ліхтарі? Насправді тут навіть нічого думати. Водій його просто не бачить. Велосипедист у такому випадку невидимка. Подивіться на це відео. Ви побачили людину, яка прямо зараз промайнула на своєму велосипеді? Особисто я, коли перший раз дивився, зовсім його не помітив. Але я вам підкажу. Уважно придивіться на білий кружечок. І це я ще сповільнив відео, щоб вам було легше побачити. Чим саме керується такий велосипедист, виїжджаючи на дорогу кожен раз як востаннє, мені невідомо. Але я впевнений, що глядачі цього каналу свідомі та відповідальні люди, тому я не бачу сенсу розповідати, наскільки це важливо бути помітним на дорозі, ще й самому бачити, що коїться під колесами. Натомість поговоримо, чим саме ліхтарі відрізняються один від одного, як ці відмінності впливають на вибір світла для тих чи інших умов і як правильно користуватись режимами, особливо блимаючим, адже доволі багато райдерів роблять це неправильно і, можливо, навіть ти. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. І так, я знаю, про що ви подумали. Ліхтарі – це далеко не єдиний спосіб бути помітним на дорозі. Є таке чудове рішення, як жилети зі світловідбиваючими стрічками або ремінна система, що імітує такі жилети. І не дивлячись на те, що водії бачать їх більш ніж за 100 метрів, райдери не дуже часто ними користуються, вигадуючи для цього купу причин, хоча насправді просто не всім подобається, як це виглядає. Але, на щастя, є спеціальні велосипедні куртки, які повністю виготовляють зі світловідбиваючих матеріалів. І в холодну пору року, коли рано темніє, це дуже круте рішення. А от літніми ночами в ній буде не дуже комфортно, а світловідбиваючі елементи на джерсі дуже маленькі. До речі, якщо ви не знаєте, що таке джерсі, можете подивитись наше відео про велосипедний одяг, посилання буде в описі. А ще у таких жилеток та курток є одна спільна особливість. Вони не працюють, коли на них не світить світло, а значить, велосипедист все ще залишається непомітним для пішоходів чи таких їздунів, як на початку цього відео. А от ліхтарі світять при будь-яких умовах. До того ж задні можуть бути помітні на кілометровій відстані, але тут все залежить від погоди та конкретної моделі. А про те, що жилетка чи куртка не зможе освітити вам дорогу, годі й казати. Саме тому передній та задній ліхтар – це база безпечної ночної їзди, а всілякі відбивачі світла – це лише доповнення. Задні ліхтарі зазвичай називають блимавками, через те, що блимання – це основний режим їх використання. І на велосипедному ринку існує величезна купа моделей з абсолютно різним дизайном та своїми фішечками чи особливостями. Але за великим рахунком всі їх можна поділити на дві групи. Це моделі на акумуляторах та моделі на батарейках.
Блимавки на батарейках – це найпростіший сегмент світла. У них доволі слабенький захист від дощу або ж взагалі відсутній. За яскравістю вони сильно програють моделям на акумуляторах, а також мають доволі великі габарити, бо у корпусі треба розміщати міні-пальчикові батарейки. Хоча все ж існують маленькі моделі з батарейками-таблетками 2032, проте діод у них ще менш яскравий. Єдиний вагомий плюс ліхтарів на батарейках – це їх доступна ціна. Тому частіше за все їх ставлять або на дитячі велосипеди, бо їх не шкода, якщо ліхтар розіб'ється чи просто загубиться, або на велосипеди, які надовго залишають без нагляду і є ризик того, що ліхтар вкрадуть. Також такі блимавки можуть стати в нагоді туристам, бо на них не треба витрачати заряд повербенка, головне не забути взяти з собою додаткові батарейки. А ще можна кинути такий ліхтар в сумку в якості резервного світла, ну раптом щось трапиться з основним. Блимавки на акумуляторах – це найпопулярніший тип задніх ліхтарів, і він майже витіснив моделі на батарейках. Практично всі такі блимавки захищені від вологи, а рівень захисту варіюється в залежності від цінового сегменту. У них набагато яскравіші діоди, що робить велосипед помітним на значно більшій дистанції, а також часто можна зустріти режим денного світла, про який розповім трошки пізніше. А ще у них значно менші габарити та більш приємний дизайн. Ліхтарі на акумуляторах, в залежності від моделі, можуть мати додаткові функції, такі як запам'ятовування останнього режиму, робота в режимі стоп-сигналу, автоматичне ввімкнення, коли стає темно, та налаштування яскравості у будь-якому режимі на свій смак. Також зустрічаються блимавки, що мають вказівники повороту. І хоч на перший погляд це здається дуже класним рішенням, все ж треба мати на увазі, що водії абсолютно не очікують від велосипеда таких світлових сигналів, бо вони звикли орієнтуватись на позначення маневрів саме руками, тому чи використовувати такі блимавки чи ні, кожен вирішує сам. Найпопулярніший тип кріплення блимавок – це резинка, що допомагає легко і швидко закріпити ліхтар на будь-якому велосипеді. Проте деякі моделі мають ще й додаткову кліпсу для кріплення на одяг, сумку чи рюкзак. Саме тому їх можна використовувати ще й на самокаті, роликах чи скейті. Заднє світло має лише одну функцію – позначати велосипед на дорозі. Тому якщо у вас немає змоги взяти найяскравішу чи найфункціональнішу блимавку, можна взяти першу ліпшу, все одно вона зробить вас помітнішим. Проте з переднім світлом так не вийде, бо в першу чергу воно повинно освітлювати дорогу перед байком, а швидкісні режими та стилі їзди у всіх доволі різні. Тому фари можна поділити на групи за їх яскравістю, тобто за кількістю люмен. Але таке розділення доволі умовне, бо у різних виробників та велосипедистів може бути своє бачення з цього приводу.
Ліхтарі до 100 люмен дуже важко назвати фарами. Саме тому у велоспільноті їх прийнято називати передніми блимавками. Таке світло використовують як габаритний ліхтар у сутінках чи в туманну погоду, щоб не розряджати основну фару. Також їх часто можна побачити на дитячих велосипедах чи самокатах. Фари від 200 до 500 люмен краще за все підійдуть для ком'ютингу чи прогулянок містом. Зазвичай світла від вуличних ліхтарів достатньо для того, щоб побачити дорогу попереду, але завжди є ділянки, де світла недостатньо або зовсім немає. І, як показує власна практика, саме там на велосипедиста чекає яма, якої там раніше не було. Для тренувань чи прогулянок на шосері, МТБ та гревелі варто обирати фари від 600 до 1000 люмен. Вони ж підійдуть для туризму чи швидкого ком'ютингу. Такі ліхтарі дають достатньо світла, щоб освітити ділянку перед райдером на відстані більше 100 метрів. Тому при їзді у суцільній темряві можна легко прогнозувати свою траєкторію, і жодне дерево зненацька не вискочить на дорогу. Фари, що мають більше 1000 люмен, ідеально підходять для тих, хто приймає участь у нічних перегонах, або ж просто дуже швидко ганяє по лісах та парках. Тільки треба пам'ятати, що дуже потужні фари занадто швидко розряджають акумулятор, тому якщо вам треба їхати на велику дистанцію, слід обирати менш потужні режими, а максимальний включати лише на небезпечних чи динамічних ділянках. В якості джерела живлення всі фари використовують акумулятори, і деякі моделі мають конструкцію, що дозволяє їх заміняти у випадку розрядження. Дуже корисна штука, адже ви можете кататись на максимальному режимі рівно в стільки раз більше, скільки у вас з собою акумуляторів. Я, до речі, з собою роки два вже вожу такий акум і жодного разу не використав. Якось маловато було нічних покатух. Лінза та рефлектор відіграють найголовнішу роль у тому, як саме фара буде світити. І в ідеалі, окрім основного світлового потоку, що світить вперед, фара повинна мати широкі кути, щоб максимально висвітлювати дорогу, підсвічувати під колесо, щоб ви бачили, що там коїться, мати доволі розсіяне світло, а точніше не мати чітко окреслених контурів у пучка, та не сліпити тих, хто їде вам назустріч. Але, як я і сказав, це в ідеалі, а насправді майже всі фари мають лише два або три параметри з тих, що я описав. Тому, якщо у вас є можливість перед покупкою побачити, як саме світить фара, скористайтесь цим. Хоча є деякі конструктивні особливості, які можуть підказати, яким приблизно буде світло у тієї чи іншої фари. Наприклад, моделі з двома лінзами мають ширшу світлову пляму, ніж одинарні, а ще у деяких таких фар одна лінза працює як дальнє світло, а інша як переднє. Спеціальні насічки зверху лінзи працюють як рефлектор та перенаправляють частину світла під колесо. Зрізана верхня частина лінзи або ж козирок над нею не дають фарі сліпити тих, хто їде назустріч. Ще більше захищає від осліплення конструкція, коли діод світить не прямо, а згори на рефлектор. Тільки це зменшує загальну яскравість фари, тому таке рішення дуже рідко можна зустріти на моделях з 1000 і більше люмен.
Деякі фари можуть також мати кріплення на шолом, і це дуже крута штука, якщо ви катаєтесь по лісу вночі та хочете бачити якомога більше на своєму шляху. Тільки таке світло має бути додатковим, а не основним та єдиним. Бо якщо в суцільній темряві світло буде постійно маячити туди-сюди, коли ви крутите головою в пошуках стежки, то ніхто, окрім вас, не буде розуміти, куди ви їдете, і банально в вас може влетіти інший райдер. Тому користуйтесь такими фарами лише як додатковими і забудьте про їх використання в місті, бо ви будете сліпити всіх оточуючих. А ще всі фари, так само як і задні ліхтарі, мають блимаючий режим. Але доволі мало райдерів знають, коли саме ним користуватись необхідно, а коли небезпечно. Тому давайте нарешті з цим розберемось. Але спершу зробимо невеличку, але корисну паузу. В мережі магазинів Велопланета буквально вчора стартанула акція, що допоможе вам більш вигідно придбати світло для свого велосипеда. А точніше, це 50% знижки на другий ліхтар у чеку. До речі, передній ліхтар можна використовувати навіть і поза велосипедом, наприклад, причепити його на сумку-бананку або на лямку вашого рюкзака, для того, щоб освітити дорогу перед вами, а руки засунути в кишені, бо на вулиці все ж таки холодно. Дуже допомагає під час блекауту. Більш детально про умови акції та про термін її дії можете почитати в описі цього відео. Перед тим як почати, невеличкий дисклеймер. ПДР різних країн можуть відрізнятись, і деякі режими, наприклад блимаючі, можуть бути взагалі заборонені. Тому ці рекомендації стосуються лише України і лише кінця 2022 року. І якщо ви це відео дивитесь пізніше, краще зайвий раз перевірити правила дорожнього руху. На сьогодні ПДР України не регулює, як саме повинні світити ліхтарі, обмежуючись лише обов'язковістю їх встановлення. Тому я буду спиратись на рекомендації виробників, на негласні правила, які є у велоспільноті, та просто користуватись логікою. Перше, що треба запам'ятати, біле світло завжди попереду, а червоне позаду. Тільки так і не інакше. І в жодному разі не міняйте їх місцями. І забудьте про всі ці сині, зелені, фіолетові та інші маячки, бо для учасників дорожнього руху вони абсолютно не інформативні. А ще треба пам'ятати, що блимаюче світло у темряві може добряче дезорієнтувати. Згадайте хоча б, як працюють стробоскопи у клубах. І саме такий режим використовують спецслужби, коли штурмують будівлі.
Ну от тепер давайте розбиратись, коли і що включати. Задній ліхтар може мати безліч режимів, проте всі вони так чи інакше зводяться всього до двох – це постійне світіння та блимаюче. Постійний режим світіння варто використовувати при їзді по лісу та парках, а також він буде доречним при їзді у групі з іншими велосипедистами. Таким чином ви позначите себе на дорозі чи лісовій стежці, проте блимання світла в темряві не буде дезорієнтувати тих, хто їде позаду. Блимаючий режим підходить для їзди по місту, особливо якщо це їзда в трафіку. На дорозі зазвичай купа джерел світла – це і фари автомобілів, і вуличні ліхтарі, і всілякі вивіски магазинів, тому дуже важко виділитись на всьому цьому різноманітті. Саме це і робить блимання, воно, можна сказати, змушує водіїв звернути на вас увагу, навіть якщо вони вас бачать лише периферійним зором. Ще доволі часто можна зустріти особливий режим, що носить назву «денне світло». У нього не таке інтенсивне блимання, як у звичайного режиму, проте воно відбувається на максимальній яскравості. Таке світіння варто використовувати у туманну чи дуже похмуру погоду, бо зазвичай в таку погоду все навкруги перетворюється на одну велику сіру пляму, і дуже важливо виділитись з неї. І от саме як денне світло треба використовувати блимаючий режим у передніх фар і в жодному разі не включати його у сутінках чи у темряві. Бо таким чином ви будете дезорієнтувати не тільки себе, а й всіх, хто їде назустріч, тому перестаньте так робити. Фара вночі має працювати лише в постійному режимі світіння. Тож давайте підіб'ємо деякі підсумки. Щоб перестати бути невидимкою на дорозі, краще за все вдягати світлий одяг, бо чорний водій побачить тільки коли ви будете лежати у нього на капоті. За можливістю користуйтесь спеціальними жилетами чи куртками, бо це дасть вам плюс 100 метрів до видимості, ну звісно, якщо на вас будуть світити фари. І обов'язково обладнайте свій велосипед ліхтарями, бо, по-перше, їх видно на декілька сотень метрів, а по-друге, про їх обов'язковість прямо каже ПДР України пункт 6.2. Ну а якщо ви хочете зробити свою їзду ще безпечніше, то можете подивитись наше відео про шоломи. Ось тут воно. А тут буде відео про новеньку систему від Cannondale, яка теж додає декілька пунктів до вашої безпеки на велосипеді. Ну а з вами був канал Велопланета, мене звати Сергій Чобітько і до зустрічі у нових відео.